Дцятий квітень минає з дня жахливої трагедії на Чорнобильській атомній електростанції. Наслідки аварії зачепили мільйони українців. Багатьох вже немає в живих. Чорнобиль змінив долі тисяч родин. Люди покинули свої міста і села у зоні радіаційного забруднення і на все життя залишилися зі статусом переселенців. Ольга Разумова, колишня мешканка припяті. Вона була при надії, коли сталася аварія, а чоловік саме служив в армії. Тож молода жінка самостійно приймала рішення, як поводити. Ся у незвичних обставинах з прип'яті. Виїхала ще до масової евакуації. Не за власним бажанням, а за наказом прибув у небезпечну зону Валерій Онуфрієнко. На той час він служив у внутрішніх військах МВС УРСР. Методист дитячого садочка та підполковник запасу в момент інтерв'ю знову переживають події тридцятирічної давнини. Він ліквідатор, вона евакуйована. В місто Прип'ять я приїхала в 1984 році як молодий спеціаліст по закінченню, по закінченню педагогічного училища. Працювала у дошкільному навчальному закладі номер 10 Чебурашка, проживала із чоловіком у гуртожитку сімейного типу на вулиці ентузіастів. 25 квітня в п'ятницю у мене був останній робочий день в садочку перед декретною відпусткою. І в суботу я вирішила провести в місті якби, прощання перед відпусткою. Ніч була спокійна, а вже в суботу, в день, містом слухи пішли, що на атомній станції трапилася якась аварія. Але ніяких офіційних заяв не було ні по радіо, ні в газетах, ні по телебаченню. Уже тільки надвечір ходили медичні працівники і роздавали таблетки, які пропонували прийняти. В суботу, в ніч перед суботою вже була тривожна, але в суботу вранці теж не було. Ніяких відомостей офіційних, але люди вже говорили про те, що трапилося щось надзвичайне. І хто міг, вони виїжджали з міста. А в місті Прип'яті була автостанція залізнична, називалася Станція Янів. Там ходили електропоїзди. І тому я зібрала невелику сумку з речами і теж пішла на залізничну станцію. Як виявилося, це був останній електропоїзд. Він відправлявся до Чернігова. Було дуже багато людей на цей електропоїзд. Практично всі вагони були забиті і сиділи люди і стояли. Я приїхала до Чернігова. Потім, як виявилося, вже тільки після обід почалась евакуація міста. Автобусами вивозили людей. Моя діяльність по ліквідації аварії Чорнобильської АЕС почалася з октября 1986 року. Першу розрядку на нашу частину прийшла на солдат. Я особисто був командиром взводу, служив в Шоскі Сумської області. Отправил партию со своего взвода, у меня ушло один сержант и три солдата. Это было как раз май месяц, и уже в первых числах октября также пришла разнарядка на нас, чтобы направить офицеров и еще личный состав. Меня вызвали, сказали, что надо ехать на ликвидацию аварии на Чернобыльской АЭС, спросили состав семьи, спросили, как самочувствие, как что, готов я выполнить ну, те задачи, которые будут поставлены. Я сказал, что да. И через два дня я уже был направлен в город Киев, в 3217. И оттуда формировалась группа. нас было тогда это 40 человек. И мы выдвинулись на ЗИЛ-131, поселок Сказочный. Есть такой в 10-кометровой зоне был. Там мы, наша, дислоцировалось наше подразделение. Ну, эвакуация евакуація міста Прип'яті розпочалася вже 27-28, а Люди, які поблизу жили в селах, їх набагато пізніше. Наприклад, село Копачів, воно зовсім поруч, там три кілометри. І вони працювали на своїх городах, бо це були дні теж перед пасхальними святами. Люди працювали і, нічого не підозрюючи, отримували свою дозу радіації. Люди, я думаю, що туди їхали, багато речей не знали, же, як і ми. Нас это сгруппировали в городе Киеве. Мы посадили э, в ЗИЛ-131 бортовой э, закрыт. И мы поехали. Первое когда, впечатление было, когда мы э, детятки проезжали, э, остановили, нас проверили, кто. Ага, смена, все. Не пропусков, ведь у нас ничего не было, скажем. пункт назначения только. Ну что, единственное, что защитного средства, конечно, не было. Даже тех и респираторов и лепестков у нас не было. Единственное было немножко такое, знаете, как настороженность, тогда, когда уже проехали, въехали то есть 10-километровую зону, немножко пустота вот это, думаешь, насторожило, так что тихо все, красиво было, хотя октябрь месяц был, погода, природа была прекрасная там. И когда в сказочный заехали, уже увидели э, в спецробе таких, вот, а мы просто в военной форме, Нормально, стандартная военная форма. Я был с октября месяца по февраль месяц. Это практически 4 месяца. Меня должны были поменять через 3 месяца, но получилось так, что я там остался выполнять обязанность еще заместить командира части по воспитательной работе. Вот. Потом меня избрали там секретарем комсомольской организации, первой спецкомендатуры. И получилось так, что пришлось задержаться. Затем э, я уже приехал вторично, в мае месяце. И в июне, когда мы уже э, первую спецкомендатуру передавали под охрану, Батальона, который охранял уже Чернобыльскую атомную электростанцию, уже когда уже принято было солдатами, функция у нас первая была: это охрана и оборона Чернобыльской атомной электростанции и полностью пропускной режим который був на атомній станції соответствуючи і смотреть за порядком, щоб не було також мародірства, не було яких соответственно, в тому мы выполняли. ми это Це перше, що двісті метрова зона. В Києві на той час були відкриті пункти бані, де людей Чорнобильців мили, забирали в них забруднений одяг і давали інший чистий, такий лікарняний. Мене теж сестра повела, щоб поміряти ну, рівень радіації. Видавали ну, такі лікарські халати смугасті і такі, як в лікарню, ці шльопанці, як вони, такі вони шкіряні були. В людей, в кого нікого не було поруч, то вони вдягали і йшли в цьому одязі. У мене сестра в Києві проживала, то вона не дозволила, сказала ми. Самі цей одяг знімемо, нас є що одягнути, але вони сказали, закопайте його, не спалюйте, а закопайте глибоко. У нас був прапорчик Шевченка, він коли вивозив свої речі, там була дана команда вивозити речі, наприклад, офіційно вже перейдеть, він забрав з собою любиме своє кресло, кресло качалка Вот. Не не проверив, немножко тайком вывез его со с другими вещами. Поместил себе уже дома, он в Энергодаре остановился жить. А когда уже головные боли пошли, что начали измерять, а там повышенный уровень радиации был. То есть дерево впиталось определенное. Ну, и она уже сама, получается, видно, излучала. И когда замерили мы, был, конечно, уровень радиации достаточно. Так что пришлось ее бегом уничтожать. И найбільше от радиации набирало... Волосся. Ну, пропонували всім найкоротше постригтися. Я пам'ятаю на хрещатику, ми зайшли в перукарню, в мене було довге таке розкішне волосся. ну, і ця погодилася, сказали, в чому справа, і вона дуже коротенько постригла, не побоялася, що це ж воно брудне. Я ходила з такою. Короткою зачіскою, а потім, ну, коли в роддомі була, ну, не всі, як правило, жінки, які чекають дітей, вони волосся не стрижуть. Да. То дивувалися, чому у вас такий стиль, така зачіска. Ну, А потім, уже як дізналися, то пропонували, треба дуже часто мити волосся і цим господарчим милом. Ну Разів по 15 на день. Ну, звичайно, я турбувалася про здоров'я своєї дитини ненародженої, але як одна лікар сказала в інституті, говорить, залежить від того, хто яким боком стояв до цього. От Мені так запам'яталося я щось повірила, що десь я стояла, можливо, правильно, що все буде добре. Люба робота, яка була зроблена людьми різних професій, саме в Чорнобилі, вона була найважлива. Вона, кажеться, незначительна, беремо так, обезпечення питання людей. Кажеться, що без питання все одно людина не могла виконувати якусь задачу. Особливо тих шахтерів, які копали під ним. Это очень это страшная работа. Опять же, а те люди, которые просроли дырку в это, также э, на блоке, вот те, которые снимались сверху, вы поймите, выделить кого-то, что это было большое, как говорится, значимость, а другой меньше. Я, я такой, И и вряд ли кто-то насмелился бы. Потому что любая функция, которая была именно в Чернобыле, была первая задача быстрые, очень сроки все это ликвидировать. И когда доставила задача, что-то надо сделать, люди действительно достойно выполняют эту работу. Почему? Потому что, говорит, как можно, например, мы работали по 6-7, например, часов, нормальная работа. А там люди работали, начиная действительно от 12, 18, 20 часов. Там не следили, что вот сейчас отработал, и надо идти на это на отдыхать или куда-то. Работа пока не выполнена, никто не уходил. Была одна задача быстрее, быстрее ликвидировать, чтобы уменьшить этот уровень радиации. И руководители понимали, он, Юрий Павлович Рубан, рассказывал, когда э они измеряли и участки те были, которые по верным очень большой уровень радиации. Он удивлялся, что там люди ещё ходили просто без всяких средств защиты. Вот. Ещё могли что-то собирать там, грибы или ещё как ягоды. Просто что человек не задумусь об этом. Люди, які їхали на ліквідацію, це безстрашні люди в прямому розумінні слова. Бо, мабуть, вони до кінця й не розуміли. Що з ними може бути далі? Але хтось повинен був рятувати цей світ. Обидно те, що людей після того, як вони віддали свою життя, найголовніше здоров'я, государство через определенное время забывает. Вот як у нас зараз закон по Чернобилю всего на 10%. В 30 й годовщине выпущені определенные документы, выпущены постановления, указ президента. И все на этом, вот апрель месяц, и ничего из этих документов не выполняется. Человек всегда надеется на лучшее. Мы надеемся, когда меняется или правительство, или руководство, мы думаем, что они нам что-то опять же помогут, вспомнят то, что они обещали, вспомнят то, что они должны сделать для этих людей. Но обидно то, что все это забывается. И обидно то, что все то, что какие -то социальные программы они принимаются, Верховно рады другими кольцами. Они не выполняются, потому что для всех нужны деньги. А нам говорят, денег опять в государстве нет, потерпите, потерпите. А люди, соответственно, уходят из этой жизни, не дождавшись никакой помощи. У нас уже в городе Южноукраинском более 300 человек ушло из жизни.